Не поставили печатку військовому квитку і тепер оформленого в офіційній військовій частині загиблого бійця вважають добровольцем. Для того, щоб отримати допомогу після втрати, слід зібрати три пакети документів. Формальності вкрай важливі для Міністерства оборони. І тепер матерям і дружинам доводиться ходити ще й по судах. Сьогодні столичний районний суд вперше виніс рішення в такій справі. Оксана Муляр слухала аргументи сторін.
Было выдано офицерское удостоверение моему мужу.
Ірина оббиває пороги чиновників та громадських організацій уже дев'ять місяців. Маючи на руках усі документи, не може отримати допомогу, обіцяні Кабінетом міністрів шістсот дев'ять тисяч гривень.
Пришел отказ на получение одноразовой социальной допомоги для моей семьи, потому что я должна еще подтвердить э, мобилизацию Рымара Игоря Витальевича в районном комиссариате. Ответственность взял на себя Луганский областной комиссариат, потому что там был выдан м, офицерский э, билет двадцать четвёртого травня две тысячи четырнадцатого года, что он был мобилизирован, э, значит, в военную часть.
Ольга дійшла аж до суду. У грудні було перше засідання. Її чоловіка в Міністерстві оборони називають добровольцем, бо його командир не поставив печатки у військовому квитку.
У нас лише не вистачає штампа у воєнному білеті, що він був призваний через воєнкомат Сватівський. От і все.
На кожному з п'яти засідань представник міністерства просив у суду перенести розгляд справи, бо має засідати комісія, яка може і без суду вирішити проблему. Сьогодні той же аргумент.
Прошу здійснити перерву до середини травня.
Суд не погоджується і йде радитися. Адвокат позивача певний. Аргументи, що загиблий чоловік таки був призваним військовослужбовцем, беззаперечні.
Це грошовий атестат, наприклад. Тобто особа, яка е, несла військову службу, вона фінансувалася з державного бюджету. Тобто їй виплачувалася заробітна плата, їй виплачувалися різні надбавки за особливо важливі справи. Там, так?
Юрист-волонтерка Євгенія курує справи, пов'язані з сім'ями загиблих. Каже, це не поодинока ситуація.
Осуществляется неправильное оформление документов, они не признаются военнослужащими. То есть что происходит? В военкомате вместо того, чтобы ставить штамп в военном билете, им выдается справка о призыве. И таким образом они по законодательству нашему, да, Украины, они не признаются военнослужащими.
Суд у першій інстанції виносить рішення на користь сім'ї загиблого.
Міністерство оборони України здійснити нарахування та виплату Падюковій Ользі Анатоліївні та її неповнолітньому сину Падюкову Альберту Альберт, Артуру Альбертовичу одноразову грошову допомогу, пов'язану зі смертю військовослужбовця.
Представник Міноборони вже на суді повідомив, що подаватиме апеляцію. Юристи просять вояків АТО бути уважнішими зі своїми документами. Оксана Муляр, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.